Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде нове відео, сьогодні у нас буде продовження кар'єри за Михайла Мудрика. Я сподіваюся, що ви його чекали, адже сьогодні в цьому випуску буде вирішуватись доля Челсі, доля Мудрика. Чи залишиться Mudryk, звісно, в складі Челсі, чи потрапить Челсі в Лігу Чемпіонів наступний сезон. Все ми дізнаємось сьогодні. Прошу вас поставити лайк, написати коментар, що то як будемо розвивати кар'єру Мудрика, чи якийсь, можливо, клуб додати в улюблене, щоб він туди перейшов. Пишіть свої думки всі в коментарі, я обов'язково все почитаю, і ми там вже з вами разом вирішимо, куди далі йому йти. А зараз я не буду дуже затягувати час, тому будемо розпочинати. Ну що ж, друзі, у нас тут матч проти Бредфорда на виїзді. Матч, в якому взагалі потрібно перемагати, щоб бути на цьому, бути в зоні Ліги Чемпіонів. Так, Mudryk готовий, але в нього дуже слабка зараз стаміна, тому не знаю, можливо, не весь тайм відіграємо, точніше не весь матч. Ух, я думав, зараз залетить від Гапо такий удар. Ву. О, як гарно, да-да-да, Мудрику тільки другий поверх вигравати, але він виграє, слухайте. На одного ввів, а другого не вистачило сил просто. Так, попросимо заміну зразу. Ай, офсайд, ну блін. Ай, ще тепер і заміна, ну блін, ладно. Так, ну я сподіваюся, Челсі виграють без нас. 1-0, хорошо, Ензо. Супер. Квартет-фінал, ого. Нічого собі, де ми аж уже. Тобто ми вже в четвертьфіналі Ліги Європи, конференції цієї, і там дістається самий гірший суперник Фіорентина. Клас. Mudryk ще й виходить на заміну, а не з перших хвилин. І Палмер не забив ще й пенальті. Оце так дупа. Де Хеа там на воротах. Давай, Палмер, не забив пенальті, давай зараз заб'ємо з гри. Ну давайте, пацани. Встиг. Не туди! Не туди давав! Та що це за оленяча така херня в цій грі? Чому м'яч не летить туди, куди ти хочеш? Я не розумію. Але добре. Mudryk, добре. І вихід 1 на 1, сюди, 1-0. Сюди його. Сюди цю лігу конференцій. Гарно, як він того прокинув просто. І 1 на 1, і тут. Туда його. Сюди. Супер. Ні-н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 і. 1-1, жопа. Я ж кажу, самий, блін, самий херовий суперник, і він дістається нам. Ну забрати, ви що, хочете... А, ви не хочете, ви отримуєте 1-2. Фу, блядь, 1-2 просраться, йо-моє. Так, на черзі у нас матч проти Іпсвіч Таун, вони на останньому місці йдуть, тому потрібно заряджати їм по максимуму зараз. Оце вдарив, оце так фінти. Ви бачили колись такі фінти? Блядь, чому вони не забігають нормально, а? Блядь, перший тайм 0-0 взагалі нема що показувати.
<laughs> Це перехоплення просто, боже. Неймовірне. Ну, давай, розігнав атаку, як круто. Туди його, Палмер, давай, блядь. Так я дивлюся, що Мудрика можуть замінити в цьому матчі. Добре. Ні, ну, блядь, на Кайседо було ти, то бірванка тупа. Бать, воно мене просто бісить оце вже, чесне слово. На 0-1, блядь. Палмера нахер, согласен. Напевно, з такою грою Челсі взагалі нема що робити в Лігі Чемпіонів, і вони навряд туди попадуть, якщо так будемо далі грати. Диви, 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 що робиться, диви, що робиться, диви, що робиться, я грибу. Остання команда. А, мене ще й міняють. 1-0 все рівно. Понюхали, понюхали в останньої команди чемпіонату. Оце бомба. І що? Тепер ось матч відповідь проти Фіорентини. 2-1 минулий матч ми програли. Нема Палмера. Оце прикольно. Минулу гру Mudryk тут забив гол їм. Добре, Mudryk. Добре, Mudryk. У, реф! Це червона. Це має бути червона картка. Так, так. Що, козьоль? Вон отсюда. Ой-ой-ой. Так. Mudryk битиме? Зачекайте. А Mudryk зможе чи не зможе? Гол! Гол! 1-1. Ну, 2-2, тобто по сумі двох матчів. Але який удар був? Туди його, Кукурелька. Молодець. Хорошо, 0-1. Зрівняли. Але який удар від Мудрика. Нарешті йому довірили бити штрафні, коли нема Палмера цього довбаного. Навіщо туди? Навіщо туди, якщо є я? Mudryk. Було б супер, якщо б Mudryk забив би другий і можна було б іти на заміну, блін, тому що там скоро другий матч буде, ну, АПЛ. І у нас стаміна не дозволяє так грати. Що таке? Що це в біса таке? Це 1-1 і 3-2 по сумі двох матчів. І от тобі петушок цей забиває, як дуже круто. Та як ти відбив? Ну як ти відбив? Mudryk іде на заміну, тому що на наступний матч в нього взагалі не буде сил. 2-2. Все рівно цей козел Річарлісон не забив пенальті, але забив на 114. І ми вилітаємо з кубку. <laughs> Так, у нас матч проти Фулхема, і Mudryk знову не дуже в найкращому тонусі.
З лівої Мудрик? 1-0 сюди. Палмер не забиває з передач Мудрика, а Мудрик з передач Палмера забиває. От так от. Який це гол для Мішані вже? Михайло Мудрик. Покажуть чи не покажуть, який гол? Не покажуть жлоби. І вдарити ж там потрібно було. Ну вдарити, блін, Гакпо. Так, другий тайм. Відразу просимо заміну, тому що, блін, Мудрика з виносливістю не дуже-дуже так добре все. Відібрав же, відібрав. І йде на заміну спокійно. Блін, Челсі, тільки, будь ласка, перемога, тільки перемога. 0-1, хух. Мудрик залишився єдиним автором забитого голу. Слава Богу. Друзі, матч проти Арсеналу на виїзді, і Мудрика знову таки не все в порядку з фізухою. Йо-майо. Так, що то Арсенал уже наполегливо Арсенал атакує щось. Перший небезпечний момент. Я не розумію, що Мудрик робить в штрафній, він маленький. Ой. Мудрик! 1-0! Сюди! Вірніше 0-1. Ху, це воно. Боже, але як тут Гакпо притормозив, віддав на Мудрика, і тут такий ударяка. Хорошо. Це дуже важливий гол, до речі. Дуже важливий гол для Мудрика. Тому що в нього і так не дуже добре останні матчі виходить все, тому що в нього не супер крута фізична витривалість. І насамперед він забиває. Це дуже важливо для нього, для його моралі. Ну і для команди також це важливо, тому що... Ух ти! Тому що ми ж хочемо грати в наступному сезоні в Лігі Чемпіонів, якщо ж Мудрик залишиться в Челсі, звісно ж. Та ну це дуже довго, дуже довго. Sorry, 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 пацани. Потрібно знову заміну, тому що, ну блін, ну, не вистачає Мудрика на ці матчі. Ні, фу. А тепер Мудрик іде на заміну. Йо-моє, як би хотілося б весь матч відіграти, але ні. Фізика не дозволяє, 2-1 програли, це срака. Прощавай, Ліга Чемпіонів, можна сказати, я думаю. Так, матчдей проти Ліверпуля, нарешті Мудрик. Фу, на всі 100% готовий. Я сподіваюся, за весь матч сьогодні в нас щось вийде та зробити. А саме головне – перемогти. До побачення, Олександр Арнольд. Ой-ой-ой, куди воно полетіло? Боже. Куди так далеко відпустив? Ну ти що, ти дура, ти ж з м'ячем на ти. Та ти диви, не щастить взагалі команді, вони просто зупиняють нас, коли ми тільки отримуємо цей м'яч. Ні-ні-ні-ні-ні, дорогенький Салах. Мудрик. Мудрик на велосипеді. Та її... Чому ти так, Гакпо? Ну, блін, ну хлопчику. Ми ж з тобою так гарно, блін, взаємодіяли.
Але він уже все, він уже здох. Його навіть на матч не хватає на 80 хвилин. Що таке? Алло, Mudryk? І хто? Ну ні! Та ти тварина, блядь, на Гакпо, ну сука, розламать, блядь, хочу. Фу, матч проти Ньюкасл Юнайтед, проти першої команди чемпіонату. Оце так дупа. Як вони таким складом, блін, змогли зараз бути на першій сходинці? От не розумію взагалі. Диви, що Mudryk з їхнім захистом просто робить, блядь, як він своєю клюшкою там достає. Та який там офсайд, ви, уроди, як? Як гарно. Забий, хорошо, хорошо, асист, асист, 1-0, поїхали. Так, наступний матч проти Евертона. Ну, це та команда, в якої потрібно буде забирати 3 бали 100%. Карно. 0-1. Супер. Проти першої сходинки чемпіонату. Ну, напевно, вже не перший. Ми перемогли все-таки, я думаю, вони трішечки та спустилися. Так, у нас матч проти Евертона. Передостанньої команди чемпіонату. Вони в зоні вильота. Фу, ну їм потрібно перемагати, а нам ще більше потрібно перемагати. Мені цікаво, чи грає тут ще до сих пір Миколенко. Тому що зліва якийсь Ауде чи щось таке. Нічого собі, вони б'ють по воротах. Такого не має бути взагалі від 19-ї команди чемпіонату. А тут ударяка який, ух! Так, а де їхній Пікфорд? Що це за чувак такий стоїть? Я не розумію. Слухайте, ну ми навалились прям так на ворота на ці. Та йо-майо. І Mudryk! Ну, від стійки 1-0, сюди його! На колінках просто, ой-ой-ой. Та ти що, герой, герой, гарно. Так, одна хвилина, одна хвилина до першого тайму. Ні-ні-ні-ні-ні, спокійно, спокійно. Так, добре, йдемо на перерву. Mudryk на 22-й хвилині 1-0. Нормально. І вони дотик. Туди його асист. 2-0. 2-0. Сюди. Сюди його. Але який черпачок. Ой, як гарно. Та ти що? І головою Гак. Ай, та ти що? Так, гол плюс асист. В принципі, нормальний матч, ні? Можна і відпочити вже піти. Тим паче, що такі проблеми в нас з її стаміною.
Mudryk. 3-0. 3-0 сюди. Як він просто відкрився. І як просто йде на заміну спокійно 2 голи плюс асист. Оце сюди. Жаль, що проти Евертона. Жаль, що не проти інших команд, проти Ліверпуля, Арсеналу і так далі. Але гарно відкрився, йому віддали пас із правої туди його. Це можна на відпочинок заслугований. 3-0 так і залишилось. 3-0 так і залишилось. Супер. Mudryk, Гакпо, Mudryk. Сюди ж його. У Борнмут 2-1 Манчестер Юнайтед виграв. Оце воно, це нам плюс. Так, друзі, матч проти Манчестер Юнайтед себе вдома. Матч за путівку в Лігу Чемпіонів. Mudryk, до речі, вже 81-го рейтинга. Погнали. Ну що ж, друзі, тут потрібно тільки перемагати, щоб піднятися на сходинку вище, яка нам дозволить брати участь в Лігі Чемпіонів в наступному сезоні. Я гадаю, що Манчестер Юнайтед також хоче в Лігу Чемпіонів, але ж не все так просто. Для них простіше, тому що вони на сходинку вище все ж таки. Для них навіть нічия – це дуже добре. А для нас нічия – це... Тому що Mudryk оцінка 4,6, 4,6. Ну, хлопці, ви що? Хорошо, голкіпер рятує. 5,0. 5,0 оцінка. Це срака. 0-0 граємо з Манчестер Юнайтед. Це дупа просто. Друзі, дивіться, яка в нас ситуація перед останнім туром. Манчестер Юнайтед грає з Астон Віллою. Астон Вілла, яка на 7-й сходинці. Ми граємо з Ноттінгем Форест, який на 12-й сходинці, напевно, там десь. Нам потрібно вигравати, тільки вигравати, щоб зайти в зону Ліги Чемпіонів. І Mudryk ще <laughs> не на всю готовий, ну це залупа яка. Ну що ж, або пан, або пропав. <clears throat> Дуже цікаво, як зіграє Манчестер Юнайтед, але всі матчі відбуваються в один час. Потрібно тільки надіятися на себе, потрібно тільки перемагати в цьому матчі і все. Ось турнірна таблиця, будь ласка, як вони круто показали все ж таки її. Та віддати ж ти, віддати, козьоль. Не, якщо Манчестер Юнайтед типу програє, то нам типу досить буде і нічиєї. Але ж, якщо нам не потрібні ці, якщо нам потрібно вигравати свою гру, йоп. Та дай віддай же ти, козел. Mudryk. Як мимо, як? Там далеко. Та йо-майо. Що це за удар? Ну що за удар? Що, блядь, гарна, гарна спроба, гарна спроба. Де вона гарна? Де?
Сюди його 1-0, пас від Mudryk. Сюди, сюди. Mudryk фінесом. Та хіба це фінес? Хіба це фінес? Це таке, це дрисля, а не фінес. У Mudryk знову нема сил. 65-та хвилина, а в нього нема сил. Та що ж таке, ти повинен забити ще сьогодні. Так, у нас є перемога, тепер як цікаво зіграв Манчестер Юнайтед, тому що це напряму залежить від того, чи вийдемо ми в Лігу Чемпіонів. 1-1 зіграв Манчестер Юнайтед. Сі! Челсі в наступному сезоні в Лігі Чемпіонів. Ух ти, гравець сезону. Нагородження. І хто ж буде гравцем сезону, цікаво. Напевно, якийсь Холланд там. Ну, <laughs> звісно. Хто б іще тут був би? Так, друзі, фінальна частина чемпіонату виглядає ось так. Евертон, Іпсвіч і Лестер Сіті вилітають в чемпіоншип. Евертон взагалі 20-й, я в шоці. Тоттенгем на 8-й сходинці, Астон Вілла 7-ма, Ліверпуль 6-й, Ліверпуль 6-й, я в шоці. Манчестер Юнайтед 5-й. І в зоні Ліги Чемпіонів Челсі 4-й, Арсенал 3-й, Ньюкасл Юнайтед 2-й і 1-й, звісно ж, Манчестер Сіті. І так, друзі, подивимось, що в нас тут по бомбардирах. Кол Палмер, який грандіозний просто перформанс у нього був, коли Mudryk отримав травму. 10 голів тільки забив за 38 турів. Таке собі, якщо чесно. Так, хто тут ще з Челсі є? Що більш ні? О, Мікайло Mudryk 15 м'ячів за 28 матчів. Тобто ще 10 турів йому накинути, можливо, і 20-очку забив би, ні? Габі Джезус, ніхера си за Борнмут 16 голів. Сон 18 голів. Федеріко К'єза 20 голів. Олександр Іса 20 голів. Кай Хаверц 21, Джек Гріліш 21 і, звісно ж, Ерлінг Холланд 27 голів. По асистах Джек Гріліш 11, самий такий топовий у нас є Нкунку тут 9 асистів. Гакпо 8 асистів, Палмер 7 асистів. І Mudryk 6 асистів, до речі, ніхера собі, і Mudryk тут теж потрапив. І, до речі, Роберт Санчес 19 матчів відстояв на 0. Ніхера собі, слухайте, оце так да. Молодець. Що ж ми тут зробимо? Ми перепідпишемо контракт, чи все ж таки в Леверкузен ми не можемо піти, в Тоттенгем можемо, але мала зарплата. В Брайтон ні, Вулверхемптон, Ноттінгем Форест. Го-го-го! Панджаро, оце точно. Ну, та що, Мікайло Mudryk залишається в Челсі ще на один сезон 100%, але вже більша зарплата.
Що ж, друзі, ось таким воно вийшло це відео. Я, в принципі, довольний. Mudryk залишається в Челсі. Челсі потрапляє до Ліги Чемпіонів, тому наступний сезон буде дуже цікавий. А вам хочу сказати одне: якщо ви хочете частіше бачити серії за Михайла Мудрика, тоді просто натискайте лайк, пишіть коментар, і Mudryk буде виходити частіше. Бажаю вам гарного дня, гарного вечора, в залежності від того, коли ви дивитесь це відео. Я з вами не прощаюсь. Скоро з вами побачимось. На все добре. Бережіть себе.